Не маєш товариша, придбай собаку. В Южноукраїнську відкрилась виставка собак всіх порід – овчарки, лабрадори, тер'єри і кожен зі своїм характером і історією. Бісмарк породи сибірський хаска на виставці не вперше. В свої 15 місяців вже юний чемпіон України. Така найдавніша порода собак від початку була виведена як їздова. Нині ж хаски більш відомі як шоу-виставочні собаки, а ще їх знають як відданих та дружелюбних. Зранку на виставковому майданчику ажіотаж. Реєстрація свого улюбленця, далі веткомісія, найголовніше – ринг-експертиза. Огляд собак включає оцінку, починаючи від перевірки прикусу і комплектності зубної системи до зовнішнього вигляду, забарвлення, руху та характеру.
Надо смотреть, чтобы все было в хорошем балансе. Я судил на много выставок мира, а тоже судил много раз в Украине. Украинские выставки, гостеприимство очень хорошее, а люди начали заниматься на хорошем уровне собаками, ездят много по миру. И это очень, очень важно, чтобы люди увидели у миру, какие собаки, чтобы своей стране подняли качество. Так, украинские выставки и собаки достойны европейского уровня.
Похизуватися своїми улюбленцями приїхали з усієї України. Така масштабна виставка собак «Цац» в Южноукраїнську проходить вперше. 360 учасників – від мисливських собак-ретриверів та лайок до декоративних мопсів та йоркширських тер'єрів.
Такие выставки, скорее всего, у нас будут традиции, и раз в году мы сможем проводить всеукраинскую выставку, а раз в году у нас будет городская южноукраинская выставка.
Тетяна приїхала з Одеси з чотирма своїми улюбленцями – два золотистих ретрівера, лабрадор-ретрівер та чорний лабрадор. Одного з песиків по кличці Григорій Тетяні подарували на чемпіонаті Франції, сам же він родом з Іспанії.
Это очень добрые собаки, компаньоны. То есть как бы у них нет агрессии. Они очень игривые, любят очень воду. То есть как бы так, ну, собака-компаньон, когда выходишь, просто с ней отдыхаешь.
Першість експертна бригада виставки присудила символу гламуру – йоркширському тер'єру. До речі, ця порода перемагає вже вдруге. Валентина Желтухіна, Віталій Герасименко. Новини Южноукраїнська.